Всі машини горіли і вибухали. Почалося там декілька, а потім пішли ще трошки.
Оперативно ліквідувавши пожежу, яка виникла через нанесений ворожий авіаційний удар, рятувальники приступили до проведення аварійно-відновлювальних робіт.
Дуже швидко і дуже швидко погасили. Ну, якби ж не так швидко, я думаю, що було б більше постраждалих. А так
Було залучено також і техніку для здійснення висотних робіт, оскільки необхідно було демонтовувати пошкоджені аварійні фасади будинків, віконні рами.
Спочатку реєстрація, ви получаєте все необхідне, і тоді я вам даю хлопця, і він вам допомагає. Одна людина іде, зараз вирізає те, що замір уже є, а ви хтось із вас один іде заміри робить, добре? Добре. Все.
А за допомогою плит ОСБ, а також плівки, наші рятувальники тимчасово відновили вибиті вибуховою хвилею вікна в оселях громадян.
Ні, так і держи. Стоп. Так і держи.
швидко надана допомога і за те, що всі згуртувалися, і всі разом тут, і всі допомагають, бо люди отримали дуже великий стрес.
Впродовж всього дня співробітники ДСНС надавали всебічну допомогу постраждалим громадянам.
Реєструємося, потім, кому потрібна допомога, підходимо до мене.